Всім привіт! Ви на дачі, а вірніше сказати, на городі. Ой, знаю, що зараз напишете. Знаю, що зараз писатимете. Боже, та в тебе везде бардак, в тебе везде беспорядок. На цьому городі, да, надо поубирати. Веду, сам думав, буду вести канал, буду знімати. Буду знімати про те, як я тут цікаво живу, як я нюхаю квіточки, як тут хорошо. Ну ось де реалії дачі вам. Бур"яни. Лютий місяць. Лютий місяць. Начало лютого. Те, що треба було зробити осінню, я делаю тільки сейчас. Ну, хорошо, що сейчас, хоч не весною. Не знаю. Чо, чо так получилось? Я вам сейчас все расскажу, что так получилось. М, Дело в том, що тут на всьому майже городі я вирішив посадити цвітну капусточку. Не перший год сажу ту цвітну капусточку. У мене поначалу получалась вона. Я її продавав, людям подобалося, садити не треба. Пішли, купили. Як усім. Мені подобалось, що я займаюся чимось, вирощую і, і продаю. Є якась копієчка. Кожен хоче заробити, хто як уміє. Я так. Я так заробляю. І в цьому році, вернее в минулому, коли йшли дощі, були слимаки, капуста то гнила, то слимаки її під'їли. В общем, наче й багатенько було, ну не вистачило тієї цвітної капусточки. І не вистачило. І в минулому році я вирішив посадити більше. Думаю, насажу, щоб вже хватило. Щоб вже продавати, так продавати. І що ви думаєте? Насадив цвітної капусточки я дві з половиною, дві з половиною. І, і де в мене було? І дві тисячі. Близько семи тисяч кущиків висадив. Думав, думав заробити на цвітній капусті, все, стану олігархом, багатим, все. Добудую дачу, все в мене буде. І що ви думаєте? Та цвітна капуста взагалі не виросла. От слова взагалі. Це був якийсь жах, жахіття було.
Може, десь я щось неправильно і зробив. Ну, як зробив, так і зробив. Що не було капусти, то не було. А що неправильно, вона в мене без поливу була. Думав, а може дощ піде, а може дощ піде, та ось ось піде. Тому що до того два года я ложив капельку, її купляєш, розмотуєш, кладеш. Чесно, я нею не пользувався. Я нею не, не пользувався. От слова вообще, тому що йшли дощі. І в тому році вирішив не кластиму каплю. Геморройне діло, не пользуюся нею, потім убирати не буду. Рішив попробувати без капельки. І що ви думаєте? Ну, ось де, що тут? Що тут думати? Що тут думати? Нічого не виросло. Я був у відчаї. Ой, не хотілося і ступати сюди, я вам чесно скажу. Не хотілося ступати і ногою. А чого не хотілося? Тому що нема результату. Я не продав жодної капустинки. Да, я затратився, я посадив. Садить, садить теж довге діло. Роботи коло неї багато. І нічого, нічого я не продав. Тому е, посапував раз, було гарненько тут, все ідеально, хорошо, але друга хвиля бур'янів, а капусти нема. Капусти нема, а бур'яни є. Тому в мене не було бажання сюди ні ходити, нічого тут робити. Тому що результату не було. Ну, це таке моє оправдання, що в мене так. Напишіть, як у вас були діла з капустою, особливо з цвітною. І це тепер мені приходиться, можна сказати, зимою приходиться на городі наводити порядки. Та де тих порядків тільки не треба наводити. І в хаті треба, і на городі треба, везде треба. Як то кажуть, погано, що в людини дві, дві руки всього в людині. Аби було більше, то було б, то було б цікавіше. Ну нічого. Потихеньку, помаленьку можна все зробити, якщо, звісно, захотіти. Це діло і любить треба. Ой, ох. Ну як любить? Як його можна любити? Оце бур'яни оці виривати. Це аби був кусочок два на два, то я ще понімаю. А як тут, хай, грубо говоря, п'ятнадцять сотих, там п'ятнадцять сотих, і треба його привести в порядок.
Да, всього було, було, що зимою огород і чистий йшов у зиму, а бувало й отак. Ну, так, звісно, ніколи не було. Хай оце капуст, капуста оставалась, бо її з осені виривати погано. Ну, не виривається вона, а весною по- по- повитягував і все. Сама капуста. Ну, в цьому году якось так. Якось так. А чо так? Хто на чо так? Даже не знаю. М. Чи буде бажання ще займатися цвітною капустою, чи не буде. Мабуть, воно з такими результатами або взагалі відпаде бажання цвітною капустою займатися, або якщо займатися чуть-чуть. А воно ж як у нас? Посадиш чуть-чуть, це я вам даю сто відсотків. Посадиш чуть-чуть, вона вроде, буде шикарна, класна капуста. І всі, і всі питатимуть, а є ще, а є ще, а коли буде, а в тебе вже нема. Тобто можна було б продавати, а нема що. Посадиш, як я в цьому году, тисяч сім кущиків. Ой, ух. І буде те, що буде. Нічого не буде. Так воно і є. А взагалі, мої думки по поводу звичайної капусти білоголової, то я вже не перший год сажу, не перший год займаюся. І хочу вам сказати, всі її насадять. Всі. І вчителя, і лікарі, і навіть той, хто ніколи не садив. Всі побачать в цьому бізнес. А чого? Бо в магазині капуста по сорок гривень. Це зараз по сорок. Ну їм буде цікавіше, е, цікавіше буде, коли вона весною по п'ятдесят буде. І вони сядуть, підуть, м, підуть в магазин, куплять капустинку, вона витягне гривень на сто п'ятдесят, сядуть, посчитають. Боже, та десять капустин півтори тисячі. Всі засадять, всі городи, всі поля, всі засадять капусту. Це я вам точно кажу. Це вже пройдений етап. Тільки є ціна на капусту, всі садять капусту. Нема ціни, буде, була б вона по п'ятдесят копійок, ніхто б її не садив. Такі, такі ми чогось є. Такий народ у нас. Не дума наперед, дума тільки вигодою одного дня.
Так, продовжуємо убирати. Не думав я, що таке відео вийде, що це буду убирати на городі. А ви ж в коментарях будете писати: "О Боже, що ти не мог раніше поубирати?" Не мог. Время не було, бажання не було, не хотілося. А до весни ж треба грядочку в порядок привести, щоб воно тут було все чистенько, щоб було все гарненько. Може, я неправильно і делаю, що це знімаю все підряд. Ну, як є, так і є. Тому що не тільки показувати положительне, а й отрицательне надо. Я думаю, що бур'ян тут це не положительне. Зовсім не положительне. Вже поубирав чуть-чуть. Вже воно на вулиці холоднувато. Сонечко сьогодні було, ну, зайшло. А сонечко є, тепленько нема і робити не хочеться. Але ж весна на носі. Надо, надо готовить землю до весни. Надо убирать, прибирать. В общем, надо, щоб, бу- щоб воно було готове. Я знаю, у мене так є, так як є. Коли вспів, тоді зробив, а люди, знаю, ні, надо поубирати, щоб чистенько було, а що люди скажуть, а що подумають. Що подумають, те подумають. Хто вас знає, той знає, і вдоль, і впоперек, хто не знає, то щось подумає. Ну, а- а я над цим не заморочуюсь. Хто що подумає, живу як можу жити, живу як, живу як умію. Так. Хазяїн я чи не хазяїн, то з такими бур'янами, мабуть, не хазяїн. Як поубираєш, то сразу хазяїном станеш. Ну, ось таке вам коротеньке відео записав про те, як я тут на дачі відпочиваю. Дивіться, ви надивитесь такого мого відео, як я тут відпочиваю, то і самі не схочете ніколи дачу заводити. Але хто любить це діло, той його любить. Довбеться в земельки, потихеньку, помаленьку, не спіша, отримує е, свої врожаї, є в нього що їсти, потихеньку довбеться. Хто хоче.
А є такі люди, які не хочуть. Кажуть, та ну, лучше я голодний лежатиму, чим щось робитиму. Є й такі люди, я вам чесно кажу, не раз чув таке. Кажу, та ти бонде туєчки, туєчки, ти хочеш, займайся. А я лучше, лучше не робитиму, ну, ну в мене і не буде нічого. Так що якось так. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. На сьогодні пока. Всім пока. Буду заканчувати, тому що вже темніть починає, додому буду їхати.